Є в мене тут люди із порушеним жовчовідтоком. Знаю, є, бо курс по відновленню жовчовідтоку – це мій бестселер. Ви його придбали десь сто вісімдесят разів. Знаю, що жовчовідтоки багато у кого пішли вже гуляти. І я вам зараз показую два натуральні продукти, які будуть сприяти вашому жовчовідтоку і покращувати роботу печінки. Це класний гепатопротектор. Гепатопротектор – це те, що захищає гепацити. Гепацити – це клітини печінки від дії ем, навколишнього середовища, від токсичної дії, від всього цього жаху, який несеться, від цих всіх ліків безкінечних, які ми вживаємо. Ви думаєте, печінка у вас, ну, типу, нормально їй? Та, звичайно, ні. А, тому ось два таких класних натуральних помічника – це олійка розторопши, а це розторопша подріблена, яку можна використовувати, запиваючи водою, можна її в каші додавати. Це, як, знаєте, клітковина така. І, звичайно, додавати собі в салати, в овочі ось таку олійку розторопшу. Мені, до речі, дуже